Мене з Ларисою Іванівною, і, власне, мені дуже було приємно почути, що в Тернополі, ну, так склалося, що я живу, ну, очолювала громадську організацію при нашому голові сьогоднішньому по освіті. Ну і всі мої погляди чисто стосуються освіти, ну і мого закладу, в якому є діти-інваліди, і ви розумієте, що день починається дуже рано і закінчується дуже пізно. Але я згідна, тому що жінка може дуже багато. Я завжди порівнюю жінку з кішкою, яку кидають, і вона стає на ноги. Але без роботи нашого жіноцтва, напевно, що без підтримки, напевно, що не розвивалася не одна галузь в нашій державі, ну і не було би сім'ї. Ну і з досвіду своєї роботи я можу сказати, що основна частина дітей-інвалідів – це, ну, більша частина – це неповні сім'ї. Як не дивно, якщо народжується хвора дитина в сім'ї, якийсь час супроводжує мати, ту мати, яка не відмовилася від цієї дитини, бо ви знаєте, що у нас в державі існує таке поняття, що зразу, ну, раніше пропонували відмовитися, тому що важко утримувати, є соціальні заклади, будь ласка, все можливо, держава робить. І ті жінки, які не відмовляються від своєї дитини, на жаль, дуже часто вони залишаються один на один з цією проблемою. Чоловіки, ну, доходять десь до такого раннього десь віку, і надалі вони пасують. Пасують перед тим, тією ношею, яку потрібно весь час підтримувати, і вони вважають. А жінки зовсім по-іншому відносяться. Їх діти – це їх щастя, це їх майбутнє, в якому би вигляді це би не було би і як би це не сприймалося. І дуже щасливі ті жінки, які поруч залишаються чоловіки, бо я не хочу так дуже прикро говорити про наших чоловіків. Є чоловіки, які дійсно супроводжують, ну і ми дуже тішимося, що в наш заклад, коли приходять такі чоловіки, вони залишаються. І я дуже вдячна асоціації жінок, тому що звернула увагу, по-перше, на наш заклад. І ця підтримка не лише в двох вікнах, які ви поставили, так? За допомоги вже на сьогоднішній день. Ці вікна будуть дарувати тепло в інтернатній групі, де ми зараз створюємо її на першому поверсі, і будуть ночувати хлопчики. Хлопчики-інваліди так само, і відповідно, які залишаються, щоб ви розуміли, в нас існує лише три групи інтернатні, в яких перебувають дійсно ці діти, які потребують перебування на групах цілодобового перебування. Чому?
Ну, ті самі матері-одиначки, які працюють, ми даємо можливість принаймні до 10 класу працювати, реалізовуватися жінкам. Є, що ви зрозумієте, що Тернопільська школа – це не лише місто, тому що це є діагностика, вона поширюється в межах такому, скажімо, області. І не можна поставити границю, що це от тернопільська дитина, а це вже йде обласна, чи Романове село, вже немає, ми не мали б права би брати їх, так? Тому що спеціалісти, на жаль, дефектологи, логопеди, вони в обмеженій кількості в області. Тому ми надаємо консультативну допомогу, ми надаємо різнобічну допомогу таким сім'ям. І, напевно, що без допомоги громадськості ми би не вижили. Тому що, ви зрозумієте, це зарплатний проект. Я ніколи не критикую місто, що нас утримує і нам не вистачає, тому що нам допомагають організації, а місто бере на себе це безкоштовне харчування дітей і зарплатний проект, це, повірте, це досить важливо. Певна річ, вже меблі, вікна, нам допомагають. І нам допомагає досить цьогоріч за допомогою Лариси Іванівни, напевно, що активній роботі в таких <laughs> організаціях, як так перерахованих сьогодні, нам допомогла і податкова. Так само вікна зробити, тому що на сьогоднішній день, на жаль, це сама велика проблема, тому що ми говоримо «подаруй тепло дитині», напевно, що це актуально сьогодення. У нас не замінені вікна, відповідно, говорити про тепло і про економію на сьогоднішній день, на жаль, зле. Ну і я хочу не то, що оцінити, я можу оцінити останній рік так роботи, так, і подякувати вам. Робота дуже активна. Я не думала, ну і навіть не уявляла, наскільки можна охопити своєю діяльністю, але дійсно це вдається Ларисі Іванівні. Ну і відповідно на сьогоднішній день про нас знають вже і про заклад завдяки медіа, і також інформаційний такий от, завітали на 1 вересня, на такі от наші, в нас семінари є. Ясно, що школа не має такими ресурсами, щоб рекламувати. І, з другої сторони, рекламувати діяльність спеціального закладу, казалось би, і не до лиця. Але в той же час ми пішли іншим шляхом. Ми розказуємо, Лариса Іванівна на своїх сайтах, ми розказуємо про діяльність вчителів, про діяльність, що ми існуємо, що ми працюємо і бажаючи, ми не просимо допомоги, ми просимо співпраці. Так що дякуємо за вашу роботу, і я думаю, і я тепер буду активним учасником. <laughs> І так само, чим можемо, допоможемо їм, так само можемо внести проект.